рідкому. І по сухому ми можемо там зберігати десь порядка до 20-30 тисяч тонн на цій території можемо по сухим добривам зберігати. Ті, що нам потрібні як для виробництва, так і для продажу. Коли ми зайшли на ринок, побачили, що реально дуже велика конкуренція, і конкуренція складалася в тому, що створювалися маленькі підприємства, які також виробляли відповідне добрива, ті самі каси РКД, але до нашого входу на ринок вони дещо підпортили собі репутацію неякісним продуктом. І основна наша задача була якби підняти оцінку і думку наших потенційних клієнтів-аграріїв про те, що невеликі, не невеликі, ну, порівняно з черкаським азотом, невеликі виробничі потужності можуть виготовляти і виробляти також високоякісний продукт. І це наш основний меседж, наш основний посил, з яким ми зараз переконуємо наших клієнтів, запрошуємо до себе на виробництво, доказуємо те, що ми маємо право на існування, що ми робимо дійсно класний продукт. Наступне, що б я хотів би сказати, це те, що компанія Агротрейд пішла в напрямку в тому, що розробки добрив, ми якраз займаємося розробкою добрив, ми тісно співпрацюємо з Дніпропетровським аграрним інститутом, це завкафедри Кремарьов Сергій Михайлович. Також співпрацюємо з Уманським аграрним інститутом, із паном Господаренком працюємо тісно. І задумались над тим, що як в наші посушливі часи, коли от вологи, особливо в південних областях і також навіть і центр України, знову ж таки, вологи досить мало. І от ми почали розробляти нові продукти, які будуть сприяти нашим потенційним клієнтам для того, щоб вони отримували значні врожаї в посушливих умовах. Зараз ці продукти тестуються в лабораторіях, вже є перші результати. Тут є аграрії, так? Я вам зараз продемонструю відео, ну там як закінчу. І ми будемо випробовувати, вже попередні домовленості є із компанією холдингом Хорс. На їх полях ці наші продукти для позакореневого або фоліарного внесення. Потім будемо випробовувати на полях компанії Агропродсервіс, Тернопільська область, Агрокасперіс. Це ті компанії, з якими ми співпрацюємо по нашим основним напрямкам і продукціям, але тепер хочемо, якби ми зарекомендували себе в цих компаніях як надійні поставщики і якісні, і хочемо з ними співпрацювати далі. І вони нам з радістю надають свою техніку для внесення, тобто наші будуть рекомендації, ми будемо дивитися ефект в реальних умовах. І ще є декілька господарств, які покривають в Херсонській області і в Одесі, там, де в нас якби от Дуже цікаво. Тобто ми таким чином охопили майже всю Україну, тобто різні типи ґрунтів, і хочемо на них якби будемо тестувати і потім вже будемо презентувати наші реальні досягнення. Повторюся, в лабораторних умовах те, що ми змоделювали максимально, але ми знаємо, що, ну, змоделювали умови максимально приближені до тих, що будуть на полях, ми отримали гарні результати. І ми зараз рухаємося в цьому напрямку. Тобто, помимо того, що ми виробляємо основні, наприклад, якщо ми беремо рідкі добрива, це каси різних видів, їх там 5 позицій, рідкі комплексні добрива, це РКД, фосфорні, калійновмісні. Також за допомогою тих науковців, яких я назвав, ми зараз хочемо вдосконалити наш напрямок ЖКУ. Це введенням в склад фосфорфіксуючих компонентів, для того, що у нас у ортоформі знаходиться наш фосфор, він бистродіючий, для того, щоб збільшити пролонговану дію наших добрив. От ці всі моменти, якби хотілося б донести до сьогоднішнього вам, якби розказати про нашу компанію коротко. Тому, можливо, які є запитання, я готовий відповісти.
Так, ну,
Я потім, якщо після нашого засідання буде кому цікаво, я покажу дослідження, вони в мене є засняті на відео, і вам буду презентувати.
да, давайте привітаємо пана Вадима з гарною доповіддю. Так, зараз представник компанії Європа Андрій Прищепов, будь ласка.
Про продаж, так?
Ну, тут можна буде, ну, дивіться, як краще змоделювати, ну, мабуть, з точки зору агровиробника, ви як, ну, розкажіть про компанію, чи може бути ваша корисна, от, безпосередньо фермеру, агровиробниковій компанії, чи, можливо, тим експортерам, які, ну, по-перше, дивляться стрім, які тут теж є на нашому засіданні, ну, і можуть бути, ну, і взагалі.
Давайте попробуємо. Добрий день, шановні колеги та партнери. Мене звати Андрій Прищепов. Я є одним із засновників компанії Європа АГ. Перш за все, хочу подякувати організаторам за запрошення і можливість представити нашу компанію, а також обговорити з вами важливі питання, пов'язані з агробізнесом і сільським господарством.
Компанія Європа АГ – це румунська компанія з міжнародним досвідом, яка працює як у Румунії, так і в Україні. У нас два директори, кожен із яких відповідає за ключові аспекти нашої діяльності. Один із директорів базується в Румунії та відповідає за зовнішню економічну діяльність компанії, зокрема пошук і супровід контрактів на міжнародних ринках. Ми пишаємось тим, що акредитовані в Європі, Єгипті, Туреччині та Дубаї, що підтверджує високий рівень та довіру до нашої компанії. Другий директор, тобто ж я, знаходжусь в Україні та відповідаю за реалізацію контрактів і пошук постачальників на місцевому ринку. В Україні у нас є два офіси у Києві та Львові. Також база для закупівлі та доопрацювання продукції. Це дозволяє нам оперативно реагувати на запити ринку і відпрацьовувати і підтримувати тісний зв'язок з фермерами та партнерами. Основна діяльність нашої компанії – це закупівля та експорт сільськогосподарських культур. Найбільший обсяг нашої торгівлі складається ріпак та соя, які разом становлять близько 70% наших операцій. Ці культури є затребувані як на внутрішньому ринку, так і на міжнародних ринках. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб наші партнери отримували продукцію найвищої якості. Крім ріпака та сої, ми також працюємо з кукурудзою, пшеницею та ячменем. До нашого портфоліо також входять цукор, борошно, шроти і комбікорма. Ми завжди відкриті до адаптації під потреби наших партнерів і ринку. Ми також маємо досвід у логістиці судновими партіями та залізничним транспортом. Наша компанія готова підтримувати партнерів у перевалці продукції в портах Румунії, забезпечуючи ефективне транспортування та зберігання. Завдяки цьому ми можемо оптимізувати процеси постачання для наших клієнтів. Ми активно розглядаємо можливості для розширення діяльності. Одним із ключових напрямків є постачання добрив в Україну для фермерів, що сприятиме підвищенню врожайності та якості продукції. Ми прагнемо до стратегічного партнерства. На завершення хочу наголосити, що компанія Європа АГ завжди відкрита до обговорення нових можливостей і партнерства. Ми пишаємось своєю репутацією надійного партнера в Україні та за її межами. Готові працювати разом із вами для досягнення спільних цілей. Дякую за увагу.
Так, добре, рухаємося далі, і в нас зараз...
Анатолій, можна задати питання?
А, питання, ну, по суті, да.
Да. От ви поряд сидите, да, виробник добрив і постачальник добрив, але можете в обратну сторону ті добрива, які виробляються на Європу, вони можуть там в Україну?
Ми це вже обговорили.
Вже обговорили? Ну, я радий.
Ми можемо і їм, і вони можуть нам.
І так, і о, оце вже, да, це контакт. Все, дякую.
Так, добре, так, до нас завітала французька компанія Массідс, її представник Сергій Король. Ось, будь ласка, пане Сергій.
Да. Доброго дня, шановні колеги. Да, додам трошки ясності. Компанія українська, це ТОВ «Массідс Україна», це дочірнє підприємство французького кооперативу Майсадур. Так що, в принципі, зараз наш лозунг нашої компанії, колись були об'єднані, щоб рости, United to Grow, то зараз ми трошечки поміняли цю концепцію, і те, що вже не від одного тут звучало, що ми працюємо разом і об'єднуємось разом для змін в сільському господарстві. Думаю, це більш доцільне і в тому зараз аспекті, що ми маємо для відродження України, для відновлення того ж самого, для збереження в першу чергу в тому, як воно є, і в розвитку сільського господарства, то я думаю, дійсно треба об'єднуватися і діяти рішуче. Стосовно групи Майсадур і Массідс, це якби правильно і так, і так. Майсадур – це маїс кукурудза на річці Адур у Франції, де було засноване перше підприємство по виробництву насінневого матеріалу. Вчора було 17 років, як компанія присутня на ринку України. Що ми маємо в Україні? Ми маємо в Україні один з найпотужніших заводів по виробництву, повний цикл вирощування, обробіток, фасування, реалізація посівного матеріалу, як таких культур соняшник, кукурудза, люцерна і ріпак. Люцерна і ріпак у нас приїжджає із за кордону від кооперативу, як якась давальческа, ну там десь до 4 тисяч пайовиків, і от хтось говорить, якийсь П'єр, да, у мене є на сьогоднішній день залишки продукції, готові для реалізації. Ми їх беремо. Кукурудза і соняшник у нас вирощуються в Україні, повністю цикл, десь близько 10 гібридів кукурудзи, 10 гібридів соняшника, районованих для нашої неньки України. Наша країна дуже велика, з різними погодокліматичними зонами, з різними типами ґрунтів. Відповідно, якимсь одним гібридом обіграти цю всю якби нашу науку, виробництво не можна. То і хто краще в нас буде розуміти, що тут буде у нас в Україні якби рости, відповідно, вирощуватись і реалізовуватись. То крім нас ніхто не зрозуміє краще. І для цього ми якби проводимо постійну клопітку роботу по виявленню потреб вас, сільгоспвиробників, про те, щоб запобігти якісь ризиків, щоб гібрид, який ми вам запропонуємо, він спрацював на плюс-плюс, а не просто якби рік пройшов. Так що ми для цього працюємо. Коля Бабенко, представник по Черкащині, я менеджер по роботі з ключовими клієнтами розвитку бізнесу. Відповідно, ми в цьому напрямку рухаємо. Що на сьогоднішній день від компанії Массідс ви можете отримати? Ви можете отримати якісне зерно українського виробництва. Трошечки в нас є імпорт, але імпорт це там десь 5-10 максимум відсотків. Це ті гібриди, які в перші півтора-два роки десь з'являються у нас перші два сезони в Україні, потім все переходить на українське виробництво. Це соняшник, кукурудза. Кукурудза, я вам скажу, минулий рік таку просту історію. У мене був, ну, такий випадок, да, виробничий, він не прикрий, нічого, все вирішилося. Телефонує до мене сільгоспвиробник і каже: Сереж, приїдь, бо тут, ну, щось трошечки якісь є половинки в мішку. Зазвичай у нас калібровка на дуже високому рівні, все чітко, я вже 7 років працюю майже в компанії, то такого якби не зустрічав. Ну, приїхали, розібрали все, потім відмотали трошечки історію плівку назад, і з'ясувалося, що це до цього фермера попав мішок із там французького чи іспанського, не буду казати, виробництва. Ну, імпорт прийшов. Тобі ж якість у нас в Україні на рівень вище, чим ми отримуємо звідти. Це доведено. Те, що ви питали тільки що про добрива, що чи можливий умовно реверс, то 2 роки, уже 2 роки, да, цих з 22-го, 23-го, коли вже прийнято в законодавстві як в наш бік пом'якшення по реєстрації гібридів. Ми можемо, в принципі, зараз завозити в Україну і реєструвати всі гібриди, які доступні в Євросоюзі. Якщо в Євросоюзі цей продукт названий там X, є на нього всі документи, то оті 10 кругів ада, які ми проходили до цього в попередньому законодавстві, для того, щоб зареєструвати продукт, ну, треба було витратити років 5 життя. Років 5 життя, і відповідно через 5 років він, повірте, вже втрачав як мінімум наполовину, а можливо і на більший відсоток свою актуальність. Бо за 5 років виходить, по-перше, у вас зовсім той самий вовчок, та сама посуха, жаростійкість, усі дуже-дуже багато викликів нам дає природа, і відповідно за 5 років ці виклики так міняються, що той продукт вже, вибачте, ну, може бути не актуальний, не потрібний. То зараз в законодавстві все це набагато спрощено. Якщо гібрид толковий, він має свою юридично зафіксовану назву і все, реєстрацію в Євросоюзі, відповідно в Україну він заводиться за один дотик. Десь набагато простіше. І до чого веду зараз, ми відсотки, я не знаю, не буду озвучувати, ну велику частину вже 2 роки поспіль, через те, що не врожаї в Європі, там також значна посуха і недобір врожаю, ми із власного виробництва, яке знаходиться в Дніпропетровській області, Царичанський район, поставляємо на Європу повністю посівний матеріал кукурудзи. Соняшник, на жаль, у них не такий актуальний, як у нас в Україні. Практично соняшник ми нікуди не поставляємо, тільки на внутрішньому ринку його використовуємо. А кукурудза то повним ходом іде і в реверсному напрямку на Європу. Так що, шановні колеги, наші контакти є там в наших сумочках, там є каталоги, є рекомендації технічні, є Коля, є я, є там телефони. Будь ласка, кого цікавить соняшник, кукурудза українського виробництва з гарними технічними параметрами, стійкими до вовчка, з гарною олійністю, то, будь ласка, будемо вас забезпечувати. В крайньому випадку консультації, так це точно. А на вибір уже, якщо вас там щось зацікавить із наших продуктів, то через мережу дистриб'юції ми будемо раді вам допомогти їх отримати. Так що миру вам усім, саме головне здоров'я. Ну і щоб ті слова, які кожен оратор тут бажав і до чого ми прагнемо, щоб воно відбулося в нашій Україні. Так що миру всім, будьте здорові.
А питання можна питання?
Будь ласка, да.
Скажіть, будь ласка, ви кажете гібрид.